Дівчата, досить вже. Пора. Пора переставати бути зручними. Пора переставати бути хорошими. Пора переставати рятувати, терпіти, чекати і заслужувати. Пора ставати стервами. Стерва – це не про зло. Стерва – це про стан. Стан жінки, дівчини. Коли ми стаємо стервами, ми одночасно стаємо красивими, сміливими, звабливими. Виходимо з ролі хорошої дівчинки, скидаємо комплекс рятувальниці, прощаємось з роллю жертви і більше ніколи не погоджуємося бути утриманки за тарілку супа. Ми починаємо приймати подарунки, ходити на побачення, а не терпіти зустрічі, вибирати, кого ми хочемо поруч, або по-справжньому налагоджувати стосунки з чоловіком, а не тягнути їх на собі, як іще одну дитину. Ми ростемо духовно, ми змінюємось, ми починаємо заробляти гроші. Ми організовуємо своє життя не через контроль, а через стан. Стан сучки меркантильної, дорогої шлюхи, тобто стерви. І знаєш що? Це все відбувається не тому, що ми стали кращими, а тому, що ми перестали зраджувати себе. Мій курс «Стерва за 21 день» – це не магія і не мотивація. Це шлях, двері, відкрита дорога з конкретними кроками, рішеннями і змінами. Якщо тебе це тригерить, значить пора. Якщо тягне, значить ти готова. Заходь у наставництво. Я не зроблю з тебе іншу людину. Я поверну тебе, тобі тебе.